Тато Небесний, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві. І ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за сьогоднішню ніч. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб вона була спокійною і без руйнувань. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наше небо було повністю закрито для ворога. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, що відбувається в нашій країні. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб були хороші новини, були зміни Твої. Ісус Господь, ми молимося, Господи, Тобі зараз за наших захисників, за капеланів, за волонтерів, за людей, які допомагають нашим захисникам у складних, Боже, Господь, Боже, моментах їхнього життя. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, про їхній захист на кожному шляху. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб були хороші новини, Боже, щоб ворог зупинився, щоб ворог не мав сили. Ісус Господь, молимося, Господи, Тобі про Твою допомогу, про те, щоб, Господь Боже, ворог він був знищений повністю, Боже, молимося Тобі. Ісус, молимося Тобі, Боже, за те, щоб, Господь Боже, щоб там, де темрява, відбувалися зміни і було світло Твоє. Молимося, Господи, Тобі, Боже, Господь, і дякуємо Тобі, Боже, що Ти вже робиш для нашої країни багато чого. Можливо, ми цього не бачимо, Боже, але все одно ми дякуємо Тобі. Благослови, Господь Боже, всіх тих, Боже, Господь Боже, людей, які нам допомагають, які, Господь Боже, роблять те, щоб було краще в нас і були зміни. Молюся, Господи, Тобі, і ми молимося, Боже, Тобі, Боже, про те, щоб ворог він не мав сили, і жодний план ворога він не був тут успішний. Ісус Господь, молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна, вона ставала майбутньою, сильною, всемогутньою, Боже, державою. Ісус, дай мир і спокій тим, кому це потрібно. Дай віру, довіру, Боже, до Тебе. Ісус, я багато чого не бачу, але Ти бачиш.
І молимося, Господи, Тобі про Твій план, про Твій план, Боже, визволення нашої країни від рабства. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.